Юрій Яковлєв – український авіаконструктор та пілот. З дитинства мріяв літати, але лікарі винесли вердикт: через вроджений дальтонізм льотчиком не бути. Проте він не погодився із вироком долі і вирішив боротись.
Двигался вперед, пытался построить свой летательный аппарат еще в школе. А когда поступил в институт, нашел любительский клуб, который строил успешно летательные аппараты.
Він розумів, що це перші кроки, які наближають його до заповітної мрії. І не помилився, саме в аероклубі йому вдалося злетіти вперше. А вже за кілька років на міжнародних змаганнях він пілотував літак та ще й власної розробки.
Это учебно-развлекательный класс э, летательных аппаратов. Первая ступень для тех, кто хочет э, научиться летать и летать в свое удовольствие. Все, поехали.
Сьогодні Юрій Яковлєв з небом на «ти», адже провів у ньому понад чотири тисячі годин. Він постійно представляє Україну на престижних змаганнях авіаторів світу, де здобуває призові місця.
Это полеты на э, точную навигацию. То есть мы должны летать точно по маршруту, с точным временным графиком в основном. Также технические задачи на э, возможности самолета.
Юрію Яковлєву вдалося не тільки здійснити мрію дитинства, але й допомогти іншим злетіти в небо. Авіація стала справою його життя. Він пілот, авіаконструктор, автор понад десяти типів надлегких літаків, які літають на всіх континентах планети. Нині український авіаконструктор та пілот Юрій Яковлєв – чемпіон світу в класі надлегких літаків. Він впевнений, за великого бажання можна здолати будь-які труднощі і досягти своєї мети.
Необходимо к ней прежде всего идти настойчиво и разными путями.